Усіх вітаю! вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. <clears throat> Місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду. Щось новеньке, щось вже перевірене роками. Але все рівно перевіряємо на наших ґрунтах, що ж воно показує і що від нього можна чекати. А ви за цю працю поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. Це у нас вальочок насінневий, посаджений осінню дві тисячі двадцятого року. Квітнув весь виноградник в цьому році третього-сьомого червня. Морозостійкість у цього сорту мінус двадцять чотири. Зворотні переніс, в принципі, дуже гарно. Були деякі випади, але не критичні. По опікам, сонячним опікам у нього можна ставити плюсик. Я бачу, що він е, наче, наче себе поводить дуже гарно. Я отут у мене є ось, щоб зрозуміло було, зараз я покажу. Ось, з цієї сторони сонечко світить, це капець. Прямо на нього. І лише сіточка. І я не бачу на ньому опіків, тобто опіки він тримає. І це дуже-дуже гарно. Дуже гарно. Ковпачки він скидає нормально, запилення у нього дуже гарне. Купував, визріває він десь липень, ну, дивлячись, коли квітне. Якщо весна рання, то в липні буде, якщо не дуже рання, то в серпні. Купував його Максима Моїсеєнка. Селекція ця Вишневецького, він іде в привитому стані. У нього рознесена, рознесена зона плодоношення. Ну, я зараз так роблю. Значить, як це виглядає? Ось у нас одна площина йде. Одна площина, так? Ось тут у нас зона плодоношення перша. Наверху, ось там, зона плодоношення друга. Не знаю, побачите, не? Ні. Щас, момент. Вон, вон там от ще пару гронок. Але там були наверху випади, і тому, тому там декілька гронок.
Пагонів у нього сімнадцять штук в цьому році. Пасинок управляємо, але він рослий. Треба розуміти, якщо ви хочете саджати валька, готуйтесь до того, що це рослий сорт, і вам треба йому дати місце. Хтось про, е, хтось питає, чому це ти вирішив, що він рослий? Так ось, із сімнадцяти пагонів, сімнадцяти пагонів, майже всі, майже всі, ну може там два штуки якісь є, такі сякі, а усі від десяти, коротше, від семи до десяти міліметрів. Рослий кущ, дуже-дуже рослий. Так що, так що якось так. І он, він вже почав, почав вже визрівати. Колір пішла лоза на визрівання. Ягідка. За ягідку скажу так. В смаку дюшес, але коли повисить, з'являється чайна роза, і чайна роза буде, е, більше будете чути чайну розу. Вага ягідки десь десять-п'ятнадцять грамів. Грона від п'ятисот до кіла. Він е, потребує нормування. І з ягідкою хочу вам показати деякі речі. Ось тут ягідка. Ось така. А от така може бути. Я навіть не знаю, скільки там грамів. Вона просто огромна. Просто огромна. Не знаю, вже зараз десь грамів, може, п'ятнадцять, а то і більше. Але ще він не почав нормально дути. Ну, дує, але поступово. Е, двадцять брікс коль, наганяє аж бігом. Колір жовтий, м'ясиста, потребує стрижку. І стрижку може потребувати не одну. Давайте покажу отак. Он настриг, повибрасував, учора займався ягідкою, тому що почав він дути е, грону, і грона стає як початок ну, як кукурузний початок. Тому бистренько щоб зробив, щоб вона трошки шоволилася. Це да, це у нього є. На першому разі я десь процентів п'ятдесят вистриг. І зараз ще додав, воно все позаростало, понадувалося. Він може викидувати ще другий врожай. Тут теж вже вистриг, постриг, він вже другий врожай починає надувати. Ну такий, такий товариш цікавий, але до нього треба підхід. Під ним метр родючих ґрунтів. В цьому році у нього відновлення, тому що в тому році я його бахнув гібереліном, і в цьому відновлюється. Саджанців не робив, чубуки будуть на осінь. Стимулятори на ньому не використовую, хоча хтось каже, що якщо знайти підхід до валька, то <clears throat> може бути із валька кишмиш, і така в двадцять грам ягідка легко. І дякуючи ось цій гронці, ось цій, ось цій, я вірю, що у нього може бути двадцять грам легко. І так, вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Херсон. Межа зіткнення два кілометри, комендантська з двадцять першої до п'ятої, світломаскування на вікнах. Дрони присутні в місті постійно, двадцять чотири на сім. Гепають по Херсону постійно, двадцять чотири на сім, артилерія, міна, все є. Так що переміщення по місту дуже обережно. Наші палять тили, кажуть, що від цього буде якась користь і будемо бачити скоро результат. Будують кілзону із дронів, кажуть, теж буде колись результат, але в Херсоні ми цього ще поки не бачимо. Але надія на результат у нас є, тому що працюють спеціалісти. Надія є, що результат буде. Раніше, ніж за три місяці війна закінчиться, не знаю як, але я впевнений, що світ сповнений дива, і вона закінчиться. Рашка рухне або економічно, або викор... витягне всю матеріальну частину. Якось, якось рухне. І я в це вірю. Всі вірять. Всі вірять, всі кажуть, і я вірю тому, що кажуть спеціалісти, і вірю. Місто наше живе, Ой, маршрутки ходять, дрони на маршрутки полюють, машинки їздять, дрони на машинки полюють. Треба дуже бути обережним. Але місто живе, люди в місті є, якось ринки працюють. Ну, давайте скажемо так. Центральный расхерачили. По-моему, КАБ прилетел в центральный рынок, это вообще жесть. Вот. На Дніпровці теж, блядь, дронами то скиди, то ще щось. Ну, коротше, дуже небезпечно. Світло, газ, вода дома є. Так, мількає, то є, то нема. Орки луплять по інфраструктурі, ну, все як завжди. Але, слава Богу, щось є. Є райони, де цього навіть нема. Місяцями. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Підтримайте україномовний контент. А в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!